Тому що зараз ми спостерігаємо, що традиція того, що президент Америки промовляє російські штампи, нікуди не ділися. Попри те, що ці російські штампи попередньо пропускають через інші м'ясорубки для того, щоб змінити ніби фокус, ніби це самі американці виголошують такі тези, ніби це самі американські журналісти виголошують такі тези. І якщо ви дивитеся мої етери, ви пам'ятаєте, 3 тижні тому я показувала вам Такера Карлсона з балалайкою про диктатуру. Рано чи пізно це мав повторити Трамп.
What's a dictator? The first criterion for dictatorship is that you're not elected. And what else? Because Zelensky's obviously not elected either. Maybe he's a better guy than Putin or whatever, and you could say some things about one or not the other, but like if we're just going to define dictator, the first feature of a dictator is he's not elected. So Zelensky's not elected. He's also, well, he's banned a religious denomination. He's murdered his political opponents. He has banned a language group. Those all seem like features of dictatorship. How can you like a man who's a dictator?
I don't think he's a dictator.
In what sense? <laughs> He's not elected. He rules by force. He rules with guns. He kills his opponents. That sounds like a dictator. I mean, if I gave you a piece of paper and I'm like, here are some qualities of a European leader, you would say, well, that guy, that's not legitimate. That guy's a dictator. I can't support that. But we're supporting, my government and your government particularly, are supporting this dictator in Ukraine who's oppressing Christians, who is banning people's native language and books in their native language. He's a book burner. Bloodthirsty dictator. Bloodthirsty dictator.
Кровожерливий, кровожерливий, кровопивця, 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 диктатор, диктатор. Ну, ми розбирали це етери. Взагалі, якщо ви дивилися мої останні етери, то ви можете, по-перше, згадати етер про Україна вісь зла. Отут, тут далі, там, де Мураєв, у нас було про диктатуру, і ще в якомусь етері, і в понеділковому етері я вам нагадувала, що про диктатуру нам постійно тепер шепочуть з усіх дірок. Диктатура, диктатура, диктатура.
Для мене неприйнятним будь-яка диктатура є, абсолютно будь-яка. І на даний момент хтось хоче, хтось ні, але є факти, і факти вказують на те, що все до того йде, що ну, це просто тупо диктатура, вона мені не подобається.
На моєму прикладі показали всім іншим людям про те, що говорити ви не будете на тоталітарний.
В Украине сегодня жесточайшая диктатура. Жесточайшая.
Жорстока, просто жорстока, жахлива диктатура. І, як ви розумієте, це просто один із меседжів. Насправді таких меседжів несеться дуже багато, і про нелегітимність Зеленського, і взагалі. Ну, і от, ну, наприклад, я ж просто не розбираю з вами не відеоконтент, тому що якщо я буду говорити з вами про скріни, а ви можете зупинити стоп-кадр і на більшому екрані почитати ці тексти, ви можете побачити, як системно ведеться робота з накачування певної публіки певними тезами, і далі ці тези розповсюджуються до бабушек.
Я играю на балалайке, это самый русский инструмент. Я мечтаю жить на Ямайке. На Ямайке балалайк нет, и нету счастья в личной жизни. Проходят зря мои года. Ну где ж ты, принц мой заграничный? Приезжай поскорее, я жду тебя. American boy, American joy, American boy for always time. <coughs> American.